В кого в житті було нерозділене кохання? Це коли ти любиш обійми і поцілунки, а тобі не відповідають взаємністю або спалюють твої мрії. Було? Моє нерозділене кохання – це сонце. І з роками я дізналась на своєму досвіді, сонце має свою темну сторону. Це опіки, зморшки, пігментні плями, алергія. І я знаю, що опіки – це не просто облізла шкіра. Це порушення роботи всієї імунної системи, що особливо шкідливо для маленьких дітей. Ну і з віком багато захворювань і пігментація – це не вікові особливості. Це коли ми просто не піклуємось про себе. Якщо ви ще не почали піклуватись, то саме зараз почніть. Придбайте дуже класні, якісні сонцезахисні креми для обличчя і всього тіла. І любов і повага до себе навчить ваших дітей поважати вас і людей. Ваше життя – це головна цінність.
You're insecure, don't know what for.
Бережіть себе насамперед.
You're turning heads when you walk through the door.